Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро, щоб ти і силою слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався. Смирено в руки гончара віддався, а він ліпив без тебе що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем. Нагне страждання, душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в жорбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким єрнимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог? Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради. Тоді до того, в кого слово правди з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має Він, збагнеш те, як буває важко жити, Його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримує тебе, лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд вулиця рікою застрягне в горлі розпачу клубок. Шлях Хрест не є, у кожного він свій, і свій пилат, свій юда і ніч безсонна, хай Бог пошле зустріч Симеона, який поможе хрест понести твій, якщо й не так. То Господа плече під хрестою безумовно легко ляже, Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на голхофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе у бідності й проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш. За ним майбутні кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш, у болях невимовна є краса, ти страх свій обернив мету летіти, смирення посадив душі, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Віддайся, Богу, і благодать Творця, хай діє в серці, і тоді незримо, всі шрами стануть справжніми дверима, до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер злий з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справою з тобою має Бог.